Інновацію, щоб створити, треба помислити. Помислити, а потім принести в життя, змінити реальність так, щоб там з'явилася ця штука нова. Тобто інноватор робить таку саму роботу, як художник. Художник мислить новий смисл, візуальним засобом нам його передає. Просто інструмент, яким користується інноватор, інший – це бізнес-інструменти, організаційні інструменти, ще якісь. А робота та сама – помислити нове і принести в світ. У нас багато менеджерів, які все можуть, тільки не знають що. Вони от за будь-що візьмуться і все зроблять. У нас багато таких в країні, особливо у владі. Всередині економіки не існують механізмів, які ставлять її на розвиток. Економіка балансується і існує. На розвиток її ставлять інновації. І єдине, що треба фінансувати, це інновації за Шумпетером. Розвиток в інноваціях, не десь там, не в відсоткових ставках банку, не в знижених податках, не в податковій, яка лояльна до бізнесу, вона в інноваціях. Інновації, розвиток економіки похідна від розвитку культури. Ніяк інакше не буде. І всі наші зусилля докладатися до економіки, намагатися вирішити проблеми в економіці суто економічними засобами, це все профанація. Рішення проблеми в надсистемі, в культурі. Ми маємо спочатку поставити культуру на розвиток, а потім все автоматично відбудеться.